Жіночі джинси від Lee Cooper. Лот номер двадцять два. Колекція весна-літо. В лоті десять одиниць. Найкраща ціна в Україні чотирнадцять з половиною євро за одиницю. Розпочинаємо перегляд. Ось такі джинси, стильна модель. Ці джинси в двадцять п'ятому розмірі. Розміри в лотах різні. Також джинси мають дуже хорошу довжину. І лоти відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео. Ось ці джинси в тридцять першому розмірі. Ця модель двадцять дев'ятий розмір, двадцять сьомий розмір. Ця модель в тридцятому розмірі. Ось така модель є в лоті. Це вже типу брючки у нас. Вони в тридцятому розмірі. Наступна одиниця в двадцять шостому розмірі. тридцять другий розмір. двадцять шостий розмір. І в кожному лоті є одна одиниця, це вельветові джинси. В цьому лоті вони в двадцять сьомому розмірі. Нагадую, що це лот номер двадцять два. Жіночі джинси від Lee Cooper, колекція весна-літо. В лоті десять одиниць. По найкращій ціні в Україні чотирнадцять з половиною євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.